Розпочався мій шлях до фасилітації енергії Кундаліні, Нон Дуаліті та Трініті. Це навчання унікальне тим, що спочатку ми отримуємо безпосередньо досвід, а не просто теоретичні знання чи модні фразочки. Протягом понад чотирьох годин, уявіть собі, я пропускала через своє тіло більше, ніж могла уявити. Я відчувала біль, страх, сумніви, а також єдність, любов і свободу. Цей досвід дозволяє істинно пізнати себе та світ, пройти еволюцію душі та вийти за межі ілюзорних обмежень. Перші два дні присвячені вивченню енергії життя на клітинному та молекулярному рівнях через імпульси та відчуття. Перед тим, як передавати ці знання іншим, я повинна прожити їх у багаторазовому обсязі. Тож у наступних дописах я чесно поділюся своїм досвідом та розповім, що таке справжня практика кундаліні, а не та, яку часто показують у соціальних мережах. Чи мали ви досвід практики активації кундаліні? Якщо так, поділіться своїми враженнями, а якщо ні, поділіться в коментарях, чи хотіли би спробувати.